Любі мої, ось такі крильця я сьогодні буду готувати. І як я саме буду їх готувати? Це крильця в соєвому соусі, вони дуже-дуже смачні. Подивіться, як вони гарно виглядять. Тож зараз я вам покажу, як я їх готувала. Ну що ж, друзі, і зараз я покажу, як я буду готувати смачненькі крильця. Я взяла 1 кг крилець, я їх поріжу ось так по суставчиках. Крила такі хороші я взяла. Так, кінчики я не буду використовувати. Вони підуть у супчик і в мисочку. А зараз я беру, тут півлітри, але я буду літру розбавляти. На літру води 25 грамів соди. Я це розмішаю. Соду я розмішую і заливаю наші окорочка. І ось так у літрі води вони будуть стояти 30 хвилиночок у соді. Поки крильця стоять 30 хвилиночок, я підготую також соус, яким я буду заливати крильця при приготуванні. Для цього я беру 25 грамів кетчупу, це буде ложка, ось так, 2 ложечки, 3 грами солі, заберемо, 25 грамів соєвого соусу, 20 грамів гірчиці, у мене домашня гірчичка, Так, і ще трішечки, ще 5 грамчиків. Ось так. Також я добавлю 25 грамчиків меду розтопленого. Я це все перемішаю. Ось така в нас виходить суміш. Крильця простояли в воді 30 хвилиночок. Я їх ще ось так промию в водичці. Викидаю у кастрюлю і заливаю 1 літрою водички. Ставлю на плиту і, як закипить, буде готуватися 7 хвилиночок. Крильця проварилися 7 хвилиночок, пінку я зняла і положила їх на сковорідку. Я їх заливаю приготовленим соусом, перемішую, так, щоб вони всі перемішалися, да, щоб були в соусі. Так. Я їх протушу 5 хвилиночок під кришкою і буду готувати далі. Я додаю іще 150 грамів коли і буде тушитись під кришкою ще 20 хвилиночок. 25 хвилиночок, подивіться, які золотисті і красиві наші крильця получилися. Зараз я їх зніму в миску.
І соус ще є. Ось така смакота в нас вийшла. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!